Тимофію, не повірите, але в Єгипті, так як і в Туреччині, є хороші готелі, в яких подається імпортний якісний алкоголь. Серед таких готелів е, в Єгипті, це що в Хургаді, що в Шармі, є відома мережа готелів Ріксос, звісно ж, там подається імпортний алкоголь е, тої якості, до якої ми звикли, так як і подається в Туреччині. Потім е, відома мережа німецька готелів Штайгенбергер. Вони теж, до речі, і в Хургаді, і в Шармі є. Там теж подається кл- якісний імпортний алкоголь. Потім є ще готелі мережі Sunrise, е, наприклад, Тюкана, Sunrise Тюкана, Grand Select, у ньому теж буде імпортний алкоголь, якісний. Е, І серед таких готелів, які, до речі, в Шармі на, на площі Сохо знаходиться, це готель е, Four Seasons. Е, У ньому подається теж імпортний алкоголь, але він не входить в концепцію «все включено», він йде за доплату, але в наявності на території готелю його можна придбати. Тому повірте, вибір є, е, готелі класні, якісні в Єгипті теж є, і класний алкоголь теж. З радістю допоможу, підберу варіанти.